І сьогодні вона вам розповість про
У молодіжному центрі «LOFT» відбувся важливий захід для молоді нашої громади, метою якого було знайомство з новим проєктом, а також дослідження потреб молоді у працевлаштуванні, розвитку професійних навичок та кар'єрному зростанні.
про кар'єрне консультування. Розвиватися також нас розвиває і всебічно, тому що ми також відкриваємо для себе те, що У нас головний акцент на кар'єрне зростання.
Захід став чудовою нагодою для молодих людей ознайомитись з усіма можливостями, які надає новий проєкт, а також детальніше дізнатися про його завдання та цілі.
Всім привіт! Мене звати Тоня. Мені 16 років, відповідь прийняття рішення.
Особливу увагу учасники приділили обговоренню важливості працевлаштування, професійного розвитку та можливості кар'єрного зростання у сучасних умовах.
Тайм менеджмент. Вирішення проблем. Стали, подумали, щоб ви люди вирішили.
Головною метою ініціативи є не лише інформування, а й проведення дослідження потреб молоді, що є основою для подальшої роботи та створення програм, які допоможуть реалізувати потенціал молодих людей у нашій громаді.
Ні, давайте три навички найважливіші для розвиватися також нас розвиває і всебічно, тому що ми також відкриваємо для себе те, що наприклад, буде невеличкий, невеличка увага на цьому, щоб ми з вами могли працювати далі і щоб я якісь свої навчання, те, що буде
Спікеркою даного заходу виступила консультантка із молодіжних ініціатив громадської організації «10 квітня» Яна Лату.
Ми запустили новий проект за підтримкою дитячого фонду ООН та ЮНІСЕФу. Ми займаємося профорієнтацією молоді з 14 років до 24. Ми проводимо сесії, також воркшопи по skill навичкам, м'яким навичкам. Також допомагаємо, можливо, у написанні резюме, мотиваційного листа, визначитися молоді в своїй професії, того, що їм подобається, що для них зараз актуально. Тобто ми, як і ще моніторинг Одеської області, для того, щоб визначити, що актуально молоді, на що вони зараз зорієнтовані, що для них зараз на піки популярності, так сказати, і розвивати молодіжну громаду, і щоб вони також знаходили місце для себе і в своїх містах, в своїх селах, і розвивали свої громади.
Такі заходи є важливими для формування прогресивного та активного покоління, здатного досягати високих результатів у своїй кар'єрі та своєму житті.
розвиватися також нас розвиває і всебічно, тому що ми також відкриваємо для себе те. Сьогодні ми нашої школи волейболу, також танцями займаємося.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.
Тут написано все.